Доброго дня! Ще у двадцять п'ятому році я не виходив своїми відео. Хочу всіх своїх підписників і гостів свого каналу привітати з новорічними і різдвяними святами. Так ми довго чекали цих свят, а вони вже проходять. Вже перший Різдво відсвяткували, Святого Василія відсвяткували, ще лишилось Водохреща. Сьогодні у нас четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочу почати на своєму каналі висвітлювати ще одну тему – це розведення нутрій. Нутріями я вже займаюся на протязі десь восьми років. Спочатку було, мав багато, до п'ятдесяти штук. Ну, зараз це все переосмислилось, такої кількості не потрібно. Маю дві самочки, самця, це в них така сім'я. І для нашої родини із чотирьох чоловік, з п'яти чоловік вистачає м'яса для, для родини. Нутрії тримаю тільки на м'ясо, шкурки я не, не продаю і сам не виправляю. Тримаю нутрію в вольєрах, тримаю нутрії без води, не даю їм басейни для плавання, так як шкурка не потрібна, бо коли у нутрію є доступ до води, вони гарно вимивають свою шкурку і тоді високої якості шкурка. Ну, як виявилося, не високої, не низької якості в Україні шкурки нутрій зараз не потрібні. Мода на шапки вийшла, мода на шуби також, певно, вийшла, бо колись я збирав, хотів шкірки, хотів реалізувати їх, попитався і практично задурно віддав. Тримаю я свої нутрії в вольєрі, отак от зробив сім'ю. Сім'ю можна робити залежно, яка у вас потреба, як ви хочете тримати велике поголов'я цих чудових звірків, то можна робити таку сім'ю чотири самки і один самець. Ну, так як мені не потрібна така кількість малюків, то я тримаю одну самку, о, дві самки, одного самця.
І тут вони, вони <clears throat> разом постійно. На літній період, буду робити літом відео, я маю такі вигули. Там стоїть корито з водою, вони можуть трошки поплавати, коли жара. А коли весняно, зимово-осінній період, це в раціоні мають бути якісь соковиті корми, морква, бурячок, картопля, гарбуз. Саме любиме їх лакомство – це гарбуз. За гарбуза, як кажуть, і маму продадуть. Також обов'язково в раціоні має бути каша, хоч раз в день на основі зернових. Я маю домашній прес, б'ю олію, і лишається шрот, і запарюю трошки макухи із соняшника. Закип'ятив воду, кинув пригоршню макухи, вона добре запарилась, потім затовк ще зерновою сумішшю на млині перебиваю пшениця, ячмінь, кукуруза десь в рівних пропорціях. І це такий раціон. Плюс до того всі дерева, ліани, ківі, ліани, актинідії, все, що обрізається, все я скормлюю нутріям. Значить, по, е, я поки такий зроблю огляд, може когось зацікавить ця тема, може хто вже почав займатися нутріями або планує займатися нутріями. Мене дуже довго знайомий мій умовляв, щоб я почав цінними цими звірками займатися, бо перед тим я мав кролі, мав дуже багато проблем з кролями. Ті щеплення, якщо неякісна вакцина, був, кролі дохли. Ну, було не так фізично сильно, як морально, коли приходиш рано у вольєр, а там багато падіжа. І е, мене, так як і більшість, певно, смущали їхні, їхній зовнішній вигляд, великі зуби, довгий хвіст. Як я думаю, з ними буду працювати. Але як вияснилося, що вони дуже е, миролюбні тваринки, е, ніхто не кидається, хіба може, якщо є такі ревниві мами, коли маленькі нутринятка, от вона може трошки оберігати своє своїх малючків, може часом там видавати такі не дуже приємні звуки. А так, вони миролюбиві тваринки. І коли ви будете вже займатися цими тваринками, то коли будете формувати сім'ю, то потрібно вибирати більш спокійні тварини, які гарно йдуть. От коли це вони зараз накормлені, от вони кашу практично доїли, то вони зараз позують фотомоделі. А так, то вони підходять близенько, можуть брати е, з рук їжу, бурячок, моркву. От в цьому вольєрі в мене е, три дорослі особинки. В слідуючому вольєру це молодня. От є, я їх ще не розкидав по дівчатах і хлопцях, але коли я їх переносив у цей вольєр, я дивився на їхню стать, то так вийшло, що от привела та самочка, вона по кольору, ми їх розрізняємо. Колір стандарт, це такий, як заєць, така вона, так називається стандарт. Самець такий кирпічний, бурячковий, чи, чи морквяний, чи гарбузовий, такий має колір. І всі дітки вийшли, троє чорненьких, а п'ятеро такі, як тато, вдались в тато. І коли я перекидав, то вияснилось, що з восьми нутриняток то тільки одна є дівчинка, а то ті всі самці. І я хочу цій сім'ї вже, вже напевно, чотири роки, хочу оновити, зробити нову сім'ю. І от я що це відео знімаю, бо хочу від самих початку, так як я буду починати от формувати сім'ю, як вони будуть паруватися, який інтервал буде, у, коли будуть приплоди давати нам, то я буду все висвітлювати. Бо я маю канал по рослинництву, <clears throat> по вирощуванню екзотичних рослин, таких як ківі, актинідія, хурма, інжир, Але ще добавлю трошки і тваринок у свій канал. Так що, кого цікавить форма нутрієводства, як робити сім'ю, як спаровувати, чим кормити, де утримувати, як утримувати, пишіть в коментарях, давайте запитання, щоб у нас була якась дискусія на майбутнє, щоб я міг формувати свої відео, про що розказувати, що показувати, кого що цікавить. Ну, в слідуючих відео це будемо розкривати такі теми, як кормління, парування, підстилка, чи потрібна нутріям вода, яке внутрі м'ясо, які тушки, в якому віці можна вже забивати, ну і багато різних питань. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава! Христос рождається! Славімо Його!